Дорогі друзі, шановні глядачі, щиро вітаю вас. З вами програма «Інсайт». А це означає, що ми, як завжди, говоримо на важливі і актуальні теми для нашої віри і для нашого життя. Сьогодні ми маємо в гостях дуже цікаву особу, брата Франческа, який приїхав до нас з Франції для того, щоб послужити в Україні з тих потребах, які ми маємо. Сьогодні, власне, з ним ми будемо говорити про його дорогу до Бога і про його служіння тут, в Україні.
Брате Франческо, я дуже радий, що ви сьогодні є з нами.
Francesco, I'm really happy that you are here with us. Thank you for your
Дякую за ваш приїзд.
Це для мене радість бути з вами.
Ви є родом з Франції?
Так.
А чому ви вирішили приїхати в цей час в Україну?
And uh, why did you decide to come to Ukraine now?
Це була Божа воля.
By God's will, only by God's will, and um, unexpected.
Лише так можу пояснити свій приїзд. І це було неочікувано.
A few years ago, I was in Kolkata with my fraternity, where we are working in railway station and slum area.
Рік тому я був у Калькутті зі своїми братами, де ми служили на залізничній станції у Слом-Сирія.
Then after I came to Paris to help the people in Paris, and uh, when the war was starting, we felt that we should do something, not to stay in our country, but to go.
Після мого повернення в Париж і початку війни в Україні, я відчув, що ми не маємо залишатись у Франції, але повинні щось робити, якось допомагати, не тільки навчати людей, але бути з ними.
And uh, I don't want to say help people, but to be with people.
Суть християнства не так в тому, щоб навчати людей, як в тому, щоб бути з ними.
And for me, the meaning of Christian life is not, uh, we felt, Michael and my community members and me, that your people deserve really that uh, we should leave everything to come with you.
Це дуже важливо. Я і члени моєї спільноти відчули, що маємо залишити все і приїхати сюди, аби бути з вами.
We are really very happy and uh, really to you, to your coming, because we appreciate uh, each help we get from people abroad.
Ми дійсно щасливі і вдячні за ваш приїзд, і високо цінуємо кожну допомогу, яку отримуємо від людей з-за кордону. Це є свідченням Божої любові.
So it's uh, a testimony of God's love uh, as well.
Чи ви боялися їхати в Україну через війну?
So did you have some uh, fear to come to Ukraine because of war, or for you it's no problem?
Чи навпаки це для вас не було проблемою?
At the beginning, no time to, to, to ask some question.
На початку не було часу ставити багато запитань.
Uh, only one thing, we should go in, uh, in Ukraine, that's all.
У мене в голові була лише одна думка – ми повинні їхати в Україну, і це все.
Mm-hmm. So for the small story, it was a little bit funny because at the beginning, my community members said, we should go to Ukraine, we should go to Poland to help people at the beginning of the war.
Зараз трохи більше розповім. Це було навіть дещо смішним. У моїй спільноті ми мали відчуття і говорили про те, що ми повинні їхати до Польщі, а потім в Україну.
But I said, okay, we should receive a call, not only from God, but from organization.
Я казав, добре, але ми маємо отримати не лише натхнення від Бога, але й скерування від нашої організації.
And finally, when we reach, we fly to Varsovia.
І ось нарешті ми вирішили полетіти до Варшави.
When we reach in Varsovia, we met one of our friars, one Franciscan friar, O F M.
Коли прибули на місце, то зустріли одного францисканця, який був головний у польському карітасі. Він сказав, що наступного дня ми маємо бути на кордоні з Україною.
It was the chief of Caritas in Poland, and he told us, you should be that side tomorrow morning on the border.
Отож наступного дня ми прибули на кордон і отримали настанови, що маємо робити.
So we went to the border, and it was a guidance to start some things to be with you.
Це було початком нашого шляху перебування з вами.
Mm-hmm. What mission do you have here in Ukraine?
А яка у вас місія тут, в Україні?
Um, so nowadays it's, uh, to build a project with Emmaus.
Розвивати проєкт Емаусу. Емаус – це організація з чудовими проєктами.
Emmaus, uh, N G O organization with a beautiful project.
Про це варто розповісти більше. Один з проєктів полягав у тому, щоб побудувати дім, де можна було б приймати людей зі Сходу, з Донбасу, з Криму, а також безпритульних зі Львова, і дати їм притулок, подбати про їхню гідність, зокрема взимку.
Uh, it's to build one house uh, to welcome people from East, from Donbass, from Crimea, and also homeless people from Lviv, and, uh, in order to, to give them a shelter, to give them a dignity, and especially for winter.
Отже, цей проєкт стартував шість місяців тому.
So this project was born six months ago.
Коли ми його починали, то мали бути його партнерами.
And when we heard this, uh, this project, we say we should be partner of this project.
Але у нас зовсім не було грошей. Однак Господь послав нам жертводавців з Франції, Європи, і через якийсь час у нас була достатня сума коштів.
So that house was starting without money, but God sent a lot of funds from France, from Europe, and finally, house was, uh, more or less finished few days ago, and Archbishop came, Greek Catholic, to bless this house a few days ago.
Будинок був збудований, і декілька днів тому греко-католицький архієпископ прийшов поблагословити цей дім.
Mm-hmm.
So that is our It's finished, yes.
Ви повністю завершили будівництво?
There is some things to add little bit to the wall, everything, but it's okay now.
Так, завершили. Ще треба дещо доробити, але в загальному будинок завершений.
And, uh, I think on the twentieth or twenty-first, the first person will be, the first guest will be welcome.
Тепер можемо сердечно запросити перших двадцять-двадцять п'ять осіб.
Mm-hmm. It's for everyone escaping from the war?
Це для всіх, які втікають від війни?
Absolutely.
Абсолютно.
Okay. Absolutely. We don't want to make any segregation because all people is all people, especially on this time.
Ми не хочемо робити жодного поділу, тому що кожна людина – це насамперед людина, зокрема у цей важкий час.
So those who come to knock at the door, and they can, uh, they can be, uh, they can get a shelter, dignity of life.
Кожен, хто стукає у двері, може отримати притулок і гідне ставлення. Наш проєкт чудовий, тому що не йдеться лише про приміщення для сну, але й про гідність, про медичну допомогу.
Also, uh, the project, it's really beautiful because it's not only to have a room to sleep, it's the people can get everything they need for their dignity.
Люди можуть отримати все необхідне, щоб гідно себе почувати.
Чудово.
Yeah, it's great.
Дійсно чудово.
Really great. So what is your first impression from Ukraine and Ukrainians?
А яке було ваше перше враження від України та українців?
Uh, first impression, it was both beauty and fear.
Перше враження – це краса і страх.
Beauty because the first time I knew these people, it was on the border of Przemyśl, uh, immediately I saw people really beautiful.
Краса, бо я вперше побачив ваших людей на кордоні у Перемишлі. Я побачив багатьох дуже гарних людей, які, незважаючи на катастрофу, мали гідність і були відважними.
Disaster for, for you, but always the dignity, always the courage.
Це було неймовірно. Ви є посланням краси для нас, європейців, у тому сенсі, що ви живете тут і тепер з гідністю і відвагою.
And that was really amazing. Uh, maybe I will little bit fear.
Мої подальші враження про перебування в Україні вже не були такими позитивними.
And the first, uh, the first night when we was, uh, wake up night six or seven times, night alarm mm-hmm.
Бо в першу ж ніч тривога була шість-сім разів.
was little bit fear because we say that what will happen for us.
Був страх. Ми християни, але водночас ми залишаємося людьми.
We are Christian, but we remain also human.
Yeah, yeah.
Ви вперше в Україні?
Is it your first time in Ukraine or you was uh, before?
Чи вже були раніше?
In Ukraine?
Uh, when I was a teenager, I came once for a pilgrimage with John Paul the Second, and uh, but it was a few years ago.
Я був в Україні раніше. Я приїжджав сюди як паломник, коли тут був папа Іван Павло Другий.
Uh, but now I discover really, because I was in pilgrimage with a French people, but now I discover your country.
Але це було багато років тому, і тоді я був у групі французів-паломників. Тому не міг сформувати цілісного враження від вашої країни.
And I would like just to come back this message that for me it's a living message.
Тепер я пізнав вас значно краще. І ваш меседж для мене є живим.
Mean on the middle of this disaster, and uh, you live the present moment.
Незважаючи на трагедії, ви продовжуєте жити.
I say Lviv because it's the first city where we, where we reach in month of June.
Львів – це перше місто, куди ми приїхали в червні. Люди не мають солодкого життя, але живуть. Життя не зупинилося.
You carry on living the present moment, not to be uh, upset by the future, because uh, sure that we don't know the future, what will be the future.
Ви живете тут і тепер. Не є засмучені майбутнім, тому що ви його й не знаєте. Але сьогоднішній день є чудовим, бо тут є Бог, і це послання від Бога.
We are in uh, God's hand, but the present moment is beautiful because God is here. That is the message of the gospel.
Lviv is your first city, yeah?
Львів – це ваше перше місто?
And what cities uh, have you already visited in Ukraine?
Чи ви вже встигли відвідати інші міста?
Um, we are visiting uh, that city, uh, serving a little bit in Kyiv with the Caritas.
Я відвідав Київ і служив там з греко-католиками з Карітасу.
We said we need to go this side, to go that side.
Потім у вересні був у Кременчузі і Дніпрі.
And uh, in June, it was especially to help for a soup kitchen for homeless people and people from East also, and uh, in Dnipro too.
Ми повинні були подорожувати туди-сюди. У Кременчузі ми зорганізували кухню для безпритульних і біженців зі Сходу.
Also remained more or less one month that side.
Загалом це тривало майже місяць.
Then after, I, um, I came back to Lviv, where there was this, uh, this project.
Потім я повернувся до Львова, де завершувався проєкт, про який я розповідав раніше.
Скільки днів загалом ви перебуваєте в Україні?
How, how many days totally are you in Ukraine?
We reached with Michael on eleventh of March, mm-hmm.
Ми з братами прибули одинадцятого березня, тобто більше десяти місяців тому.
So more or less ten months now, eleven months that we are here. And, uh, but it was not the same kind of, uh, of presence, because you know better than me, at the beginning of the world, it was exode for everybody who want to fly, to go outside Ukraine.
Але цей час перебування був дуже різним. На початку війни всі хотіли виїхати з країни. В Польщі на залізничних станціях, у Перемишлі, Варшаві, Кракові було багато людей.
And in Poland, all the railway stations, whether Krakow, Warsaw, Przemyśl on the border, was full of people, crowded, five, six thousand every day, with lot of volunteers.
Вокзали були переповнені. Щодня по п'ять-сім тисяч. Було потрібно багато волонтерів.
But it was the situation with disaster because people want to go outside.
Наша перша місія була в Перемишлі, і вона полягала в тому, щоб допомагати нести валізи, давати орієнтири людям, які не знали, що робити, куди їхати.
So the first mission was in Przemyśl. Mm-hmm. And it was to help people, and especially to carry luggage, to make some orientation for them, because they have no idea where to go.
У Перемишлі для людей не було можливості залишитися.
Uh, Przemyśl is not possible to stay on the border, so we have to dispatch people in, in all over Europe.
Ми повинні були відправляти їх далі в Європу.
And that was our mission.
Це була наша місія.
And but I don't want to say it was to do some things for them, to carry luggage, to make some orientation.
Але я хочу сказати, що робити щось для людей, скеровувати їх – це важливо, але найважливіше – це бути з ними.
That is true, but especially to be with them. Yes.
Взагалі, найважливіше у нашому християнському житті не так щось робити, хоча це важливо, але не найважливіше.
I think in our Christian life, uh, the most important is not to do. It's important, but it's not the most important, is to be.
Найважливіше – це бути.
That's also God's message.
Це послання від самого Бога.
I would say that uh, the biggest pain is to feel that you are alone.
Справді, я думаю, що найбільший біль – це відчувати, що ти є сам, особливо, коли приходять важкі часи.
So when we come through this um, hard time, uh, it's really, uh, it's really um, easy uh, to feel that you are alone.
В цей складний час, який ми переживаємо сьогодні, дійсно нелегко досвідчувати самотність. Але коли ти відчуваєш якусь допомогу, бачиш, що інші люди хочуть бути поруч, то розумієш, що не є самотнім.
And when we feel some help and uh, we see that other people uh, like to be with us, that we are not alone.
Це по-перше. А по-друге, ми досвідчуємо, зокрема, і через ваше служіння, що Господь є з нами у цьому часі болю і скорботи.
It's first, and second, that uh, God's presence is also with us through your ministry. So it's, it's really important.
Це дійсно важливо, і ми дуже дякуємо Богові за це.
Thank you so much for this.
Mm-hmm.
Uh, so, what order do you belong?
До якого ордену ви належите? Тому що я бачу, що ваш габіт відрізняється від тих, до яких ми звикли в Україні.
Because I see that your dress is not common for, for us in Ukraine.
Little bit different.
Так, трохи відрізняється.
Yes.
I belong to Fraternity of Pilgrims of Charity.
Я належу до братства паломників милосердя. Паломники милосердя – це францисканська спільнота, заснована у дві тисячі третьому році в Калькутті.
Pilgrims of Charity, it's a Franciscan community born in two thousand three in Kolkata.
У дві тисячі третьому році?
And it's a new, new
So young.
Таке молоде згромадження?
community, yes, it's very young.
Так, наше братство дуже молоде.
And uh, the, the goal of this fraternity, it's not to have a big house to welcome people, but to go where people are living, where poor people are living.
Метою нашої спільноти є не будувати великі будинки, в яких можна було б приймати людей, а йти туди, де живуть люди, де живуть бідні люди.
For example, we are born in Kolkata, and we have a slum area, slums area, where one thousand eight hundred refugees people are living from Bangladesh.
Наприклад, ми були в Калькутті, в Слум-Сирія, де живе більше сотні тисяч біженців з Бангладешу, і надавали їм медичну допомогу.
Mm-hmm. We bring medical welfare. So we are Franciscan a bit, like everybody, but the color is a little bit different.
Ми таке ж францисканське братство, як і інші, але кольори наших габітів відрізняються.
Number one is uh, the sign to bring light where there is a darkness.
По-перше, ми покликані приносити світло туди, де є темрява.
And that means people no need to have more darkness in their life.
Це означає, що ми маємо нести світло Ісуса, нести Боже світло.
So it's a sign that we should bring the light of Jesus, of course, the light of, uh, of God. And, um, and also, the second thing is for um, hygiene, we can say, because the climate in Kolkata, in a hot, it's a hot country, and black and maroon is not practical.
Це перше, чому наш габіт білий. А друге, це тому, що клімат у Калькутті є гарячим. Він робить чорний і коричневий кольори непрактичними. Білий колір значно кращий.
So for that, it's more simple.
Mm-hmm. And you was inspired by um, example of uh, Saint Teresa of
Вас надихнув приклад Святої Матері Терези, щоб займатися таким служінням?
Yes.
Calcutta to do this, yes?
Так.
Розкажіть більше про своє особисте покликання до цього служіння.
And please tell us more about your vocation to this ministry.
Yes, vocation, it's, uh, it's always amazing, a vocation, because God, it's amazing.
Так. Моє покликання – це неймовірне покликання, тому що Бог неймовірний.
And um, one word that I love so much, especially since I am in Ukraine, but even in India, it's the word vocation.
В Індії, в Україні я люблю найбільше це слово «покликання». Ми посланці Бога, і насамперед ми маємо кожен особисте покликання.
Because I think when you are, we are believer of God, each of us, we have a special vocation, whether to be married, to found a family, to be missionary, to be consecrated people to God, uh, To be priest, that is amazing.
Ми можемо одружитися, створити сім'ю, бути місіонером, бути посвяченим служінню Богові, бути священником. Це чудово мати покликання.
And uh, each of us, we have a beautiful vocation.
Безумовно, це чудово.
But vocation is always, and uh, I was for uh, more or less twenty years priest, diocesan priest in Paris, and Lyon and Paris.
Покликання завжди безумовне, непередбачуване, бо ми не можемо його запланувати. Протягом двадцяти років я був священником, дієцезіальним священником
Then I received from God a call within a call, a little bit like Mother Teresa mm-hmm.
у Парижі.
when she left her big village.
Потім я отримав натхнення від Бога, покликання в покликанні, так би мовити.
So I, uh, my vocation was uh, take on in a new orientation in two thousand three, and uh, God was asking me, like order, to be totally dedicated to the poorest of the poor.
Подібно як і мати Тереза, коли вона залишила своє велике згромадження. У дві тисячі третьому році Господь попросив мене, щоб я повністю присвятив себе служінню найбіднішим з бідних.
It was a call within a call.
Your, your first order was Franciscan.
Ваш перший орден був францисканським?
Franciscan, absolutely. Yes.
Так, францисканським, абсолютно вірно.
But before I was not Franciscan, I was just, um, how to say, I was a priest, diocesan priest with, we can say, Franciscan color.
Але до того я був дієцезійним священником, але дієцезійним священником францисканського забарвлення, так би мовити. Я практикував францисканську духовність у своєму житті.
In the sense, I, I was trying to live Franciscan spirituality in my life.
Але головним для мене було священство відповідно до реальності, яка була в дієцезії.
But the first thing for me was, of course, priesthood, diocesan priesthood, uh, according to the diocese where I was living, everything.
Тепер моє життя змінилося.
Now it's changing. I can say my new vocation, it's uh, for me, it's more full, uh, it's more fully Franciscan and uh, totally donated to the poorest of the poor.
Моє нове покликання для мене є повністю францисканським. Я цілком присвячений служінню найбіднішим з бідних.
Uh, so I start my first experience in my new life, we can speak like that, after a call within a call in Kolkata, because Kolkata was the place where God was calling me.
Я почав здобувати свій перший досвід у новому покликанні у Калькутті, тому що Калькута – це місце, де мене покликав Бог у дві тисячі третьому році.
So I reached in two thousand three. Then I,
Скільки вам було років на той час?
Uh, you what that time?
uh, that time, uh, forty-eight.
сорок вісім років, коли я отримав натхнення від Бога.
forty-eight, when I received the call, yes. And uh, so I was starting the way in Kolkata with the sister of Mother Teresa.
Отже, я почав в Калькутті з сестрами матері Терези. Одного дня на залізничній станції в Калькутті я побачив підлітка, повністю голого, тільки шкіра й кості.
Then one day we saw, three months after my coming in Kolkata, one teenager who was in front of the station, totally naked, only bone and skin.
Він лежав. Як добрий самаритянин, я був сповнений жалю і співчуття до цього хлопця.
And like the gospel, the Good Samaritan, I was full of pity for this, uh, full of compassion for this boy.
Я все відклав у цей день, свої плани, свою програму і присвятив йому цілий день.
And uh, I left everything this day, my program, my planning, everything, and I dedicate all my day to him.
Потім я дізнався, що в той день також трапилась катастрофа на залізничній станції в Калькутті.
And I discovered at that time it was a disaster on the railway station in Kolkata in two thousand three. We found every day between three and five dead bodies on the platform.
Це був дві тисячі третій рік, і ми щодня знаходили по три-п'ять мертвих тіл на платформі.
It was a horrible situation.
Це була жахлива ситуація.
That at the time of Mother Teresa, seventy, seventy can help people, but in fraternity, we can save people.
Тоді ми зрозуміли, що самі не можемо нічого зробити, а в спільноті можемо рятувати людей. Отже, наше братство народилося в Калькутті, щоб медично допомагати бідним людям.
So this fraternity was born in Kolkata. So medical welfare to bring to the poor people.
І тепер ми намагаємося таку саму допомогу надавати і в Україні.
Then now we try to have this kind of presence in Ukraine.
And the government didn't care about such people in uh, India?
А влада не турбувалася про таких людей в Індії?
Uh, that is a problem. It's a big question <laughs> that you ask.
Це проблема, оскільки там є дві політичні сили.
Uh, we have two kinds of government, Till two thousand twelve, we don't get many problems in Kolkata because it was the Congress.
У дві тисячі дванадцятому році у нас не було багато труднощів у Калькуті, тому що був конгрес, який толерував нас, хоча й не допомагав фінансово.
Mm-hmm. So they accept us without financial support, but congregation, religious fraternity was able to live. Then persecution came after two thousand twelve, when fundamentalist party, uh, R S S, uh, take, uh, came to the government.
Однак конгресмени і наше братерство нормально співіснували. Переслідування почалися у дві тисячі дванадцятому році, коли партія фундаменталістів прийшла до влади.
And this government uh, are totally against Christian, against Muslim, and also against foreigners who remain to live a long time.
А ця партія виступає повністю проти християн, проти мусульман і проти іноземців. На даний час ситуація для нас є дуже-дуже важкою.
So now the situation for us, it's very, very, very difficult.
Тобто ви стикнулися з переслідуванням у вашому служінні в Індії?
So we, uh, now you face persecution in India for your ministry.
Yes, yes, yes.
Так.
And how many brothers belong uh, to, to your fraternity?
А скільки братів належить до вашого братства?
So we are a fraternity.
Ми не є спільнотою священників.
We are not a priesthood fraternity.
Ми є братерською спільнотою, яка посвячена служінню Богу.
We are a brotherhood fraternity, mm-hmm. Consecrated people to God, and we are seven, small fraternity, and we are more or less one hundred lay people who are committed to our fraternity and helping also poor people.
Крім того, є ще до сотні мирян, які присвятили своє життя служінню разом з нашим братерством. І кожен з нас працює в більшій чи меншій мірі для вбогих.
So total one hundred and seven,
Mm-hmm. Okay.
more or less.
And what, what city uh, are you are in India?
А в якому місті ви знаходитесь в Індії?
У Калькуті.
Kolkata.
Ah, Kolkata.
Kolkata, city of Mother Teresa,
Це місто Матері Терези.
Yes.
Але наступного місяця ми відкриваємо перший диспансер в іншому штаті – у Джаркані, в центрі Індії.
that you know. But now, next month, we open our first uh, dispensary in uh, another state, in Jharkhand, uh, center of India, dispensary for the poor people.
Диспансер для бідних людей.
Mm-hmm. And how local people, uh,
А як місцеві люди сприймають вас, як ставляться до вас?
you, how they uh, treat you?
At the beginning, it was very difficult because um, we start the work in Kolkata.
Спочатку було дуже важко, тому що ми почали працювати в Калькутті з Джоном з Америки,
Uh, I was with John, co-founder of Pilgrims of Charity.
співзасновником спільноти, яка займається благодійністю.
In America, foreign people with this kind of boys and girls on the station, it was very, very difficult because they did not accept at the beginning.
А іноземців там спочатку не дуже сприймали.
Mm-hmm. But slowly, slowly, we start the program, faithfulness to the program, picnic for them, and education program, and finally we was accepted.
Однак ми крок за кроком почали благодійну програму. Організовували пікнік для них, потім освітню програму, і після цього, нарешті, ми були прийняті.
I think in this situation, when we are in the church in the beginning, we should be faithful and we find one way.
Я думаю, що в даній ситуації ми повинні довіряти і бути вдячні Богу.
Mm-hmm. How, how many people are able to help
Скільком людям ви змогли допомогти в Індії?
Uh, total, in uh, nineteen years, we, um, we removed uh, six hundred people from the station.
Загалом, протягом дев'ятнадцяти років ми переселили шістсот осіб із залізничних станцій.
More or less, was now dignity of life, center to live.
І вони отримали гідне життя.
Uh, most part of them are married as a job.
А в центрі Вармавіт вони також отримали й роботу.
So it's nothing like a drop on the ocean, like,
Mm-hmm.
Це, звісно, як крапля в океані, але, як говорила мати Тереза, ці краплі в океані
like Mother Teresa. It's the drops are very important to in the ocean. It's uh, necessary.
дуже цінні.
Mm-hmm.
А яка ваша програма допомоги цим людям?
Helping these people.
Чи ви маєте якусь програму реабілітації для них?
Do you have some program how to help them? Uh,
Um, The leadership, uh, it's people.
Вести бідних людей за собою.
Mm-hmm. I discover, before I was a diocesan priest, and I have the habit to organize, to manage everything, the planning, first communion, confirmation, uh, baptism.
Коли я був дієцезіальним священником, то багато організовував, планував, проводив перше причастя, здійснював конфірмацію.
It was amazing. It was, now it's totally different. It's the people who know better than us that we need.
Це було чудово. Зараз все повністю по-іншому. Бідні люди знають краще від нас, що їм потрібно.
Uh, for example, in Kolkata, when we started in two thousand three, it was clear that the most, uh, the need of people was medical welfare, mm-hmm.
Наприклад, у Калькутті у дві тисячі третьому році ми зрозуміли, що більшість людей потребує медичної допомоги,
To provide medical welfare, then after education.
а потім освіти.
Yeah. So we try. Myself, I went to Bangalore to, uh, to get my, uh, my certificate of, uh, medical assistant.
Я отримав сертифікат медичного брата, потім ми відкрили школу.
Then now we open a school.
Бідні люди знають краще, ніж ми, що їм потрібно.
It's really the poor people who should lead us because they know better than us.
Ми можемо робити багато помилок, тому що не знаємо середовища місцевих звичаїв.
Better than us. We can make a lot of mistakes because we don't know the ground, we don't know the, and local people knows very well. And there is always a three, three steps that Jesus was living on the gospel.
Є три речі у ставленні до людей, які Ісус демонструє нам в Євангелії.
Number one, Jesus remained, abide with people.
Перше. Ісус перебував з людьми.
He remained with them. Mm-hmm. He didn't talk, just he sit with them, he listened them.
Він не стільки говорив до них, скільки сидів разом з ними і слухав їх.
That is the first stage, to be with poor people.
Це перше – бути з вбогими.
Then, what shall I do for you?
Потім питати, що я можу зробити для вас?
When the friendship is a reality, poor people tell us we need of this, of that.
Коли є дружба, то бідні люди скажуть вам, чого потребують.
And the last thing is uh, maybe the most important, rehabilitation.
І наступна дуже важлива річ – це реабілітація.
Mm-hmm. Means to provide a new life for them, dignity, uh, to have a roof, uh, to have a food, uh, to have education also.
Дати їм нове, гідне життя, дати дах над головою, дати їжу, освіту і так далі. Це частина життя.
It's part of life.
Mm-hmm. I think it's, it's really very important that you uh, continue help education, because after that they are able to, to find a job and to uh, help themselves.
Я думаю, що це справді дуже важливо продовжувати роботу щодо освіти цих людей, тому що тоді вони зможуть знайти роботу і допомогти собі. Це неймовірно цінно. А які ваші плани на майбутнє?
What is really important, I think.
Що ви збираєтесь робити далі?
So, and um, what what plans you have for the future, or you have no plans, you just do what you do?
Чи, може, навпаки, ви не маєте жодних планів, а робитимете те, що буде на часі?
To tell you, <laughs> it's a little bit crazy, but I have no plans.
Це звучить трохи божевільно, але я не маю грандіозних планів.
Because um, uh, I learn more and more uh, from the gospel, of course, but from Ukrainian people, that in the present moment, we should be our leadership.
Цього щораз більше вчуся, звичайно, з Євангелія, а також від українців. Ми маємо бути лідерами тут і тепер.
So my project, yes, of course, I have a project,
Звичайно, я маю плани, проєкти.
Mm-hmm.
but it's uh, go within fifteen days in India, because we open our first dispensary and we have a beautiful meeting to celebrate our anniversary in Kolkata and in Jharkhand for twenty Years.
Ми відкрили в Індії диспансер. Ми також мали чудову зустріч в Індії, де відсвяткували двадцяту річницю перебування в Калькутті, у Джаркані.
So the problem, shall I get or not my visa?
Але зараз проблема полягає в тому, що я мушу отримати візу, і не знаю, чи вдасться її отримати.
Nobody can say. Only God knows. So my desire, yes, is to go to India, to remain two, three months.
Ніхто не знає. Лише Бог знає. Моє прагнення – це поїхати в Індію, побути там три місяці, а після того маю бажання повернутися в Україну.
And after, let us see. Uh, I think I will be back, but that, that is my desire, to come back to Ukraine.
Це моє прагнення, але побачимо, які Божі плани.
Mm-hmm. That is my desire. Let us see what God's planned.
Okay. Uh, Brother Francesco, thank you so much for your coming and for being with us.
Брате Франческо, дуже дякую вам за ваш приїзд і за те, що ви є з нами.
It's very important and for everything you do for people of India and for Ukrainians.
Дуже важливим є те, що ви робите для жителів Індії, а також для українців. Нехай Бог благословить вас.
Uh, God bless you and lead you. And I want to say, I, I want to say that we really appreciate uh, for your do, for what you're doing and how you treat us.
Я хочу сказати, що ми це насправді дуже цінуємо. Цінуємо як те, що ви робите, так і те, як ви ставитесь до нас. Цінуємо, що ви є з нами і допомагаєте нам.
Uh, that you stay with us and uh, help us.
Дуже дякую вам за це.
І я вам теж дуже дякую.
Thank you so much for your hospitality.
Нехай Господь благословить вас.
May God bless you.
Дорогі друзі, я сподіваюся, що такі історії, які ви сьогодні почули, такі інтерв'ю, вони пробуджують в ваших серцях вдячність до людей, які не бояться залишати свої домівки, свої справи і приїжджати в Україну, щоб допомагати нам, але не тільки в Україну, як ви чули, і в Індію, і в інших країнах. Це для нас є такий добрий приклад милосердя, який також і ми маємо наслідувати у ставленні до інших. Дякую, що ви були з нами, а ми побачимося з вами рівно через тиждень. До зустрічі!